У серці Кривого Рогу ще один пам'ятний знак про війну, яка триває. Меморіальну дошку на фасаді гімназії номер 12 встановили на честь Олександра Дукача, випускника, воїна, героя. Олександр загинув 10 березня цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Поранення виявилося несумісним з життям, але його пам'ять жива.
Сашко був максимально сонячною, доброю і відданою у всіх сенсах цього слова людиною. Він був найвірнішим другом, якого я тільки могла знати. За це я хочу виразити велику вдячність його мамі, тому що тільки така мужня жінка могла виховати настільки мужнього чоловіка, яким він зміг стати. Для нас пам'ять про нього буде жити у маленьких і великих деталях.
Його життя було коротким, але наповненим гідністю і честю. У 2022 році його мобілізували, і він з кравця ремонтної майстерні вже за рік став значущою частиною бойової бригади. Відданість Україні, вірність побратимам і любов до рідних – це те, за що Олександра пам'ятають і шанують. Вічна слава герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.